Кіно все. На одному із будинків міста в ніч після російських обстрілів Южненської громади з дев'ятнадцятого на двадцяте жовтня зафарбували малюнок, присвячений Цою. У багатьох коментаторів в соціальних мережах це викликало обурення. Журналісти телебачення громади вийшли на вулицю і запитали жителів, що вони думають стосовно цієї ситуації.
Так робити не треба було б. Він вже скільки років на, намальований, хай би він був. Погано, я думаю, там нічого не було.
Активісти беруть все-таки все в свої руки і а, починають таке робити. Як ви відноситесь до цього?
Ну, те, що робиться в Одесі, зносять пам'ятники людям, які, я так думаю, нічого поганого не зробили проти України, я проти цього. Взяти того ж Висоцького, що він поганого зробив. Нічого поганого не робив. Він талановита людина. Я думаю, це неправильно так робити.
Це, це таке, хтось собі намалював у голові та й рішив, що це, що це потрібно його малювати скрізь. Це у людини в голові, в голові таке, та й собі намалював, та й пішов собі. Ну, потрібно закрасити, потрібно їх, таких активістів, які, які провокують на деякі неприємності, їх треба засуджувати або долучати їх до фізичної праці в Южному. І щоб вони ото працювали п'ятнадцять суток, стояли і листя погрібали, все за це. Бо це ж, ну, безнаказаність, воно ж завжди, як вам сказати, ну не повинно так бути. Безнаказаність не повинна бути. Людина повинна нести якусь відповідальність за свої вчинки. От так я розумію.
Что могу сказать? Люди не ценят то, что даже было.
От те, що активісти беруть в свої руки і все-таки а, беруть і роблять таке, от які емоції, реакцію викликає у вас це?
Ну, это позитивно, конечно. Пускай делают, а почему бы и нет? Даже можно целую полностью разрисовать. Пускай <laughs> разрисуют. Это уже ихнее право, я считаю.
А от той напис, який там написано, які а, емоції викликає?
Нормальные. А, а сейчас, на данный момент?
Так.
Ну, Что могу сказать? <laughs> Все людей головы нету, и что могу сказать? Ничего хорошего. Так могут разрисовать полностью весь Южный. И зачем? Что будет дальше?
На місці малюнку з'явився напис «Випалюйте в собі все російське, інакше воно випалить вас». Це вислів гасло загиблого українського військового Романа Ратушного, який закликав українців відмовитись від російської субкультури. Напис на стіні побачила голова О С Б Б під час ранкового обходу території.
Я кожного ранку обходжу нашу територію, ну, дивлюся, що там за ніч сталося. Ну, побачила, звісно, в мене був шок. Ну, ну просто шок і, знаєте, без коментарів. Ну, то, <laughs> ну, ну, на що це робити? Ну, звісно, я була шокована і вже в соцмережах теж вже побачила. Ну, ну просто шокована. Нема коментарів, це якось чи оправдати, чи оскаржити якось. Ну, просто шоковані. Ну, нам дуже подобався мурал, і не тільки нам. Але ж навіщо це робити? Він дуже давно тут у нас вже є цей мурал. Е, мабуть, ще коли ЖЕКи були, бо при О С Б Б то ми тільки так дивилися, але він дуже в гарному стані і нічого з ним не робили. Так, підтримували трошечки, ну таке, не розмальовували, не замальовували. Дуже всім подобався. Цой собі співав гарно, але ж так сталося. Що сталося? Взяли, замалювали. Люди занепокоєні, це не подобається, на що це писати на будівлі? Хочете написати, беріть шпалеру, ставайте на площі та й висказуйте своє мнення. Але ж на що це на будівлі це робити? І до мене звернулися мешканці цього під'їзду, щоб це замалювати, бо такий незапокоєний час у нас, і може наводка, знаєте, зараз такі різні думки і, і, і страшно. Ми, звісно, замалюємо, але ж був гарний мурал.
Напис «Кіно» на цій будівлі був створений ще у дев'яностих, проте російська агресія викликає супротив у багатьох людей. Ми зв'язалися з людиною, яка знає про цю нічну акцію. Ім'я не називаємо. Голос змінено з метою безпеки.
В українському місті не має бути маркерів російської культури. І хоч часто а, в суспільстві нашому говорять про те, що Цой таким не є, що він був опозиціонером і тощо, нам варто усвідомлювати, що він все одно є, завжди був і лишатиметься частиною саме російського культурного простору. І ми не мусимо заради власної безпеки змішувати його з українським. Вирос в Південному, розумію контекст цього міста і які у людей тут переважно погляди. Втім, Агресивність деяких коментаторів під цими новинами мене щиро вразила. На фарбу і всі потрібні матеріали витратили близько тисячі гривень. Був дуже смішний коментар, який звучав якось на кшталт: «Це вже потужна перемога» чи чергове відмивання грошей. Група активістів, які це робили, ну, ніяк на цьому не заробили, на жаль, тільки витратили свої гроші.
Замалювати напис планують вже цієї п'ятниці, двадцять четвертого жовтня.